Сьогодні я запрошую вас у подорож до чарівного французького міста Страсбург. Це серце Альзасу, місто на кордоні між Францією та Німеччиною, де вулиці нагадують казкові ілюстрації. Тут поєднуються дві культури, дві мови і дві традиції.
You wanna know
Страсбург називають містом європейської єдності, адже саме тут розташовані важливі інсталяції Європейського Союзу, але найбільше це місто відоме своєю старовинною архітектурою, вузькими вулицями та величезним символом – собором Нотр-Дам де Страсбург.
Choose it, don't lose it, don't let confuse it. Only then you'll be gone. Feel like, feel like, feel like that. Feel like.
У цій подорожі ми прогуляємося вулицями міста, покатаємося на каруселі та, звичайно ж, поринемо в історію одного з найвеличніших готичних соборів світу – Нотр-Дама.
With me, baby. Lay your arms around me.
Місто існує уже понад 2000 років, ще римляни заснували тут поселення. Упродовж історії воно переходило від Франції до Німеччини і назад, тому й сьогодні тут можна почути як французьку, так і німецьку мови. А ще Страсбург знаменитий своїми різдвяними ярмарками. Кажуть, що він один з найстаріших і найкрасивіших у Європі. Його традиція тягнеться з 1570 року. У грудні все місто перетворюється на велику святкову казку.
Breathe. You love me and hate me, true me and false me, make me your
Фасад собору виготовлений із рожевого каменю. Вражає і кількість деталей, сотні статуй, арки, вітражі, декоративні фігури – це справжня біблія в камені для тих, хто в середньовіччі не вмів читати.
Feel like, feel like, feel like that.
Lay your arms around me and stay with me.
Нотр-Дам де Страсбург – класичний приклад готики. Стрільчасті арки, височезні вікна з вітражами, кам'яне мереживо на фасаді. Фасад прикрашений трьома порталами. На них можна побачити сцени страстей Христових, Останнього суду та інші біблійні сюжети. Для середньовічної людини це була своєрідна ілюстрована книга віри.
Stay, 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 stay.
А ще тут відчувається неймовірна акустика. Коли звучить орган, здається, що весь простір оживає. Загалом у соборі понад 4000 скульптур. Уявіть, скільки роботи і мистецької майстерності вклали у цей фасад архітектори і скульптори. Виглядає все просто помпезно і неперевершено. Хочеш запалити свічечку? Бери.
You look so hard, but you can't see
Зараз я заплачу.
Just find it, take it, don't let regret it. Make me your only one. Choose it, don't lose it, don't let confuse it. Only then you'll be gone. Feel like, feel like,
Ряд поруч. Все, постав туди назад свій. Треба бажання загадати.
Lay your arms around me and stay with me.
Я загадала.
Сьогодні Нотр-Дам де Страсбург не лише релігійний храм, але й символ міста. Це зустрічі туристів, центр культурних подій. Щороку мільйони людей приїжджають сюди, щоб відчути велич цієї готичної споруди. А з оглядового майданчика на висоті понад 300 сходинок відкривається неймовірна панорама міста та навіть сусідньої Німеччини.
Drawing a sign. I can't wait to start. You should call the police. Now I even can breathe.
Окрема гордість Страсбурзького собору – його астрономічний годинник. Це справжнє диво середньовічної науки, мистецтва та механіки.
Receiving, changing, believing. Only then we could start. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that.
Цей годинник не просто для того, щоб показувати час. Він ціла енциклопедія в механіці. Він показує добу, місяць і рік, відображає фази місяця та рух планет. У ньому є календар християнських свят, дні та пори року. А ще точний астрономічний розрахунок рівнодення та сонцестояння. Одне з найяскравіших видовищ – це щоденний парад апостолів. Рівно опівдні вгорі годинника починають рухатися маленькі фігурки. Вони символізують 12 апостолів, які по черзі проходять перед фігурою Христа. У цей момент поруч дзвонить півень, механічний, але дуже реалістичний. Він піднімає голову, розкриває дзьоб і тричі кукурікає. Кажуть, цей звук чути навіть на площі перед собором. Окрім апостолів, у годиннику є і інші рухомі фігури, наприклад, алегорії людського життя – дитина, юнак, дорослий і старець. Вони з'являються по черзі, нагадуючи про плин часу. Конструкція годинника поєднала у собі мистецтво, інженерію та астрономію. Це був спосіб показати велич знань людини і водночас вшанувати Бога. Адже весь механізм нагадував, світ живе за небесними законами.
You wanna know what's beginning of love? You look so hard, but you can't see enough. Just find it and take it, don't let Regret it, make me your only one. You choose it, don't lose it, don't let confuse it. Only then you'll be gone. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel
Усередині відчувається дивне поєднання – велич готики та сучасні буденні деталі. На кожному кроці термінали для оплати свічок, кіоски з туристичними речами і водночас відчуття вічності, яке ніби охоплює весь простір. Тут старе і нове живуть поруч, створюючи унікальну атмосферу.
Stay with me. Lay your arms and stay with me, baby.
Нотр-Дам – це не лише камінь і архітектура, це пам'ять про століття, людську працю, віру і мрію. І коли стоїш під його шпилем, розумієш – це не просто будівля, це жива історія, яка продовжує вражати і сьогодні.
Wait to start.
Ми каталися на каруселі, дивилися на собор, сміялися і ділилися враженнями.
I can't wait to start. You should call the police. Now I even can breathe. You love me and hate me, true me and false me, make me your shining
Для мене подорожі – це не тільки нові місця, а й спогади, які ми створюємо разом з тими, кого ми любимо.
Feel like, feel like, feel
Сподіваюся, ви відчули атмосферу Страсбурга так само, як і ми. Дякую, що дивилися. До побачення.
Lay your arms around me and stay with me. Lay your arms and stay with me, baby. Lay your arms around me and stay with me.
Чого ти хотіла ще одну LaBubu?
Бо мій LaBubu нічим не подорожився, ніколи не знайшов. А зараз він подорожився з цим LaBubu.
Ясно. Супер. Ось такий от LaBubu.
Угу.
Ти рада?
One hit, you're mine. I can tell your lips don't lie when you kiss it right back. Oh my, I can tell your lips don't lie. Lips don't lie, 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 lie.